Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав знову на свою пасіку поборотися іще раз з осами, а також підготовити сім'ї в зиму. І так, от у мене система Рута 230 на 160 і ще один стоїть магазин. Надо перебрати, поставити один магазин на 160 чисто на корпус, щоб було 260 плюс 230 плюс 160. А цей магазин поставити маломедові, за заставну поставити. Як це зробити у корпусному вулику? Давайте ми розглянемо це питання. Зайдемо ззаді. Так, по-перше, нам треба відкрити і зробити ревізію. Так, плівочка у мене дно сітка, тому зверху лежить плівочка і вона вже якби застара. Ми неї будемо розділяти, як робити заставну. Так, я заїхав за магазин і купив таку от цупку. Вона в 3 рази дорожча, ніж обикновенна плівка. Така заставна така буде. Це у нас наверх піде. Ну, що ми бачимо? В першу чергу, що дуже багато наростинів з прополіса. Його треба почистити, тому що я продаю 100 грам по 50 доларів. Так, ну що, будемо збирати прополіс. Ну що, шкрябав ось отакий кусочок, грам 50 буде. Тут де ось світло, то воно воск із цим прополісом, то я його не став шкрябати, зараз ще почищу на деяких рамках. Воно де ще й пооставалося трошки. То 100 грам це буде вартість отих трьох ампул від ос, що я купив. Так, як по паспорту другу з краю підняв рамку. І ми бачимо, що тут є принос. У нас осінні медозбори пішли. Так, ну що, я переглянув всі ці рамки, вони занесені. От так от занесені медом. Так, зняв корпуса цього і бачу, що тут є розплід по рамках, а крайні йдуть медові, тому що тут не було роздільної решітки, матка піднялася доверху, так що розплід є і внизу, і вверху.
Так, добре. Що ми зробимо зараз? Ми будемо ставити оцей корпус за заставну. Щоб вони його, поки він не запечатаний, щоб вони його перенесли у гніздо. Це буде наше гніздо. 230 на 160. Що ми робимо? Я положив ось таку стару їхню плівку на місце і залишив їм ось такі проходи поміж рамками до Ганіманівської. Тепер беру піддашник, ставляємо такого. Це буде у нас цей пластик як заставна буде. Це проміжуток у нас тут буде. Сантиметрів 7 його тут. І ставимо за заставну цей корпус. Поставили корпус, нове, ложимо нову їм плівочку наверх. Так, як то воно? Ого. Ого. Щільно одрізав. Отак от положив. Трошки з запасом, кришечка зараз прийме її. От і все. 30-му вулику ми дали підкормку, їхній же мед через заставну. Хай вони носять собі у гніздо корм свій. Ось так можна ставити за заставну рамки з підкормкою. Дякую за увагу. До побачення.